Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свята для діток, для слухняних діточок. Має в своїй торбинці найприємніші гостинці.
Тіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього йти.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Бранить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші. Бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Червоніють снігурі, на снігу підліпають. Іде казусі Миколай, сприпує сніжок, зупинився на дворі. Зватав торбинки, наші баби сніговик зав'язав кустинку.
Я Миколай, та не гості, та я діток не валяю, мама й поводала.
Через хортовини Миколай йде спіти, і кожної дитини принесе дарунок свій.
Через поле, хай, це до діток Миколай. Леськи тупинці, це такі хатинки. Святенька Миколай, приходи скоріш, я тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Що що дай моїй родині і всій Україні. Миколая подаруночка чекаю, очі, бо які я хочу знати.
Слава Миколая на кінець натішла.
Ти про нас не забувай, повертайся через рік, Наш заступник Миколай, і пройшовши сто доріг, ти про нас не забувай.